Все, вилазь, давай, ходи до мене, пішли. Наплавався? Милусь, наплавався? Ходи, ходи. Ходи. Ну вилазь. Ходи. Та ходи, не буркочи на мене, не м... Ти матюк... Ой, ой, ти матюкаєшся так чи що? О! Не дає мені, щоб я його. Ну, що ти сказав? Що ти сказав, а? Що ти сказав? Розбішака ти мій. Ти мій розбішака такий. Та? А ну розкажи, що. Та, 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 та. Та, ти скоро говорити, кажуть, навчишся. Навчишся? Хочеш? Ходи. Ау. Давай, давай, вилазь, вилазь, вилазь. Вот там стоїть. Давай, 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 піднімай. Все, ходи, посохнеш трошки. Пішли. Ти сказав, що ти не хочеш? Куди? Та ходи. Та майлику, ходи, висохнеш. Будеш ще плавати, та? Ну давай, давай, пішов. Пішов.
Давай, давай, давай.
І пішов собі. Бачиш, ти стоїть собі там прикол.